Всім гарного дня! Я завжди люблю возити і продавати автівки, котрі після тесту подарували мені емоції і на котрих я б сам їздив чи моя дружина. Тому ось покажу вам дві крутезні автівки, які можна придбати як під замовлення, так і в наявності в Україні. І на мій погляд, совокупно співвідношена ціна і якість, і набір функцій їм немає рівних. Перше — це Mazda E Z шість в плагін гібриді в самій топовій комплектації з батареєю двадцять вісім і вісім кіловат, що дасть вам запас ходу на електриці в сто сорок кілометрів, як раніше Nissan Leaf проїжджав. Але ще в ній є бак сорок п'ять літрів з двигуном один і п'ять і розхід на бензині чотири і п'ять на сто кілометрів, що дасть вам вісімсот кілометрів пробігу тільки на бензині. Вона йде на жирному салоні з трьома видами матеріалів алькантари, натуральної шкіри і кожи напи. В ній просто купу функцій на рівні Тесли. Всі камери працюють як відеореєстратор і все записується на карту пам'яті. І вона йде у вигляді ліфтбека з просторим багажним відділенням і по кліренсу і висоті не уступає наступному електричному кандидату, це Honda E N P два. Це електричний середньорозмірний кросовер з запасом ходу до чотирьохсот кілометрів і з усіма сучасними функціями, як проекція на скло, камери триста шістдесят, підігріви і вентиляція сидінь. Підігрів карт дверей і керма, великим багажником і зворотньою віддачею енергії ві ту ел. До речі, в Мазді ця функція віддає п'ять і п'ять кіловат. Це міні-виробництво можна до неї приєднати. Якщо закінчиться батарея, то включиться генератор, котрий буде виробляти енергію від бензину. І тепер увага! Мазда із наявності коштує тридцять сім тисяч доларів і під замовлення тридцять чотири. Honda із наявності двадцять чотири тисячі доларів і двадцять один і п'ять під замовлення. Яку автівку можна придбати в автосалоні, щоб відповідала всім функціям даних моделей в ці гроші? Зразу відповім – ніяку. Для порівняння Chevrolet Bolt чи Hyundai Kona чи Nissan Ariya биті із Штатів і плюс БУ виходять дорожче. Тому якщо бажаєте нове авто з наявності чи під замовлення, пишіть і дзвоніть. Ще є час три місяці. Далі під замовлення до кінця року вже неможливо буде встигнути. А з дві тисячі двадцять шостого року впаде плюсом на електромобілі розмитнення в двадцять вісім відсотків. Контакти в описі, я буду радий з вами співпрацювати.